Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я вирішила зняти для вас відео, яке я вже давно хотіла зняти, але вчора я шукала документи для своєї карти побиту і наткнулася на ці дипломи і сертифікати мого чоловіка, і нарешті вирішила зняти для вас це відео. Я сьогодні вам розкажу, як виглядає сертифікат або диплом для підтвердження знання польскої мови, який вам буде потрібен для того, щоб податися на резидента Євросоюзу або на громадянство Польщі. Існує взагалі кілька способів для того, щоб підтвердити знання свого польського для цих цілей. Перший спосіб – це можна здати екзамен з польскої мови. Можна або вчитися на курсах, готуватися для здачі цього екзамену, або самостійно готуватися і вже здати, записатися на здачу екзамену і здати його, і отримати сертифікат. Нам цей спосіб показався трошки складніший, тому що був ковід, там тяжко було записатися на здачу цього екзамену, треба було платити гроші і так далі. І ми вирішили зробити трохи простіше для нас і безкоштовно отримати сертифікат для чоловіка для підтвердження знання з цієї мови. Так як в Польщі ми планували залишитися довго, і рано чи пізно треба було подаватися нам або на резидента, а потім ще на громадянство. Тому ми вирішили зробити так. У мене і у моєї доньки є дипломи закінчення польського вуза. Нам цього достатньо для підтвердження знання нашої мови, а чоловік мій до тієї пори ніде не навчався і в нього не було жодного сертифікату. Тому ми вирішили, щоб він пішов до Косінуса, до школи поліцеальної і закінчив цю школу для того, щоб підтвердити знання своєї мови. Ще нам це було потрібно, тому що він ніде в Польщі не розмовляв польською, дуже боявся, хвилювався, що в нього не буде виходити, і тому він пішов і відучився один рік в школі поліцеальній. За цей рік в нього було дві сесії, де він здавав екзамени, і в кінці, після закінчення навчання, він здавав екзамен кваліфікаційний для того, щоб отримати диплом заводовий. Можна не отримувати цей диплом заводовий, для того, щоб підтвердити знання своєї мови, а для цього потрібен лише сертифікат закінчення цієї школи, який я вам трохи пізніше покажу. Взагалі можна було вчитися піти на різні спеціальності, але ми вибрали таку спеціальність, яка була ближча до фінансової сфери, в якій мій чоловік працює. І не хотілося мені йти, плести там, наприклад, букетики на флориста йти, або навчатися 2 роки. Тому ми вибрали таку спеціальність, як технік услуг почтових і фінансових. І він закінчив цю школу поліцеальну в 31 марта 2023 року. І отримав він ось такий диплом заводовий, де написано, що Андрій Барладян, дата уродження така-то, номер песеля такий-то. Він виповнив всі варунки, щоб отримати диплом заводовий, і зараз має вже кваліфікацію в професії технік услуг поштових і фінансовий. І здав він екзамен заводовий на 76% зі 100. Для того, взагалі, щоб пройти і отримати цей диплом, йому достатньо було здати на 50%. Також, крім цього диплому заводового, йому ще видали сертифікат кваліфікації заводової. Тут теж та сама інформація, що він здав екзамен заводовий і на таку-то оцінку отримав таку-то професію. Це два сертифікати про те, що він отримав професію. До цього диплому додається ще додаток. Цей додаток ось так виглядає, він видається на польській мові і написано, що він може робити після закінчення поліцеальної школи і яку професію він отримав. На другій сторінці написано, яка комісія екзаменаційна і де він здавав цей екзамен, який позьом викшталцення він отримав. Пишеться, що він на позьомі п'ятим європейської рами кваліфікації отримав диплом, тобто він може працювати і в Польщі, і в країнах Унії Європейській по цьому диплому. І також пишеться, що мій чоловік отримав для того, щоб здавати цей екзамен, середню освіту в школі. Ми коли поступали до поліцеальної школи, точніше, мій чоловік коли поступав, він приніс диплом закінчення 11 класів і перевод у присяжного переклад тлумача, у присяжного переводчика Перевод приніс разом з своїм паспортом і ще медичну справку, тобто медичний огляд. Він пройшов для того, щоб поступити в цю поліцеальну школу. І більше нічого. Також цей додаток диплому видається ще на англійській мові, тому що можна працювати по ним в Унії Європейській, і щоб всім було зрозуміло, що тут в дипломі написано, видається ще на англійській мові. І нарешті я вам показую свідоцтво укончення школи поліцеальної. Це той документ, який вам треба буде відксерити і показати оригінал при подачі на резидента Унії Європейській і для подачі на громадянство Польщі. Ось так він виглядає. В ньому написано, що це свідоцтво дано Андрію Barladianu, дата урождення такий-то, номер песель такий-то, який в таким-то року укончив школу поліцеальну Косінус 3 в Варшаві. І при тому ви повинні ходити на заняття не менше, ніж 50% занять. Екзамен для того, щоб отримати це свідоцтво окончання школи поліцеальної, вам здавати не потрібно. І якщо не хочете мати ті дипломи, які я показала на початку цього ролику, то цього свідоцтва вам буде цілком достатньо. Тож ці три члени нашої родини вже мають сертифікати знання польскої мови, ось такі. І ми вже, коли спевнимо всі варунки для того, щоб подаватися на карту резидента Унії Європейській, то будемо вже подаватися. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайки. І всім па-па!